Любі друзі, дорога родина, давно мене не було. Був дуже забитий телефон. Спасибо Валерчику, він мені все тут почистив. Так, роблю репортаж з місця событий. Отака у нас Семеренка. Ігорьок, отакий у нас Ігорьок. Отакий у нас уже Халк. Має пару слив. Дуже великий і дуже швидко росте. Це сама обична угорка. Так, Андрюша, помаши рукою тещі, куди пішов? Блін, ну я ж знімаю. Все, не помахав рукою тещі. Маши. Молодець. Так, сьогодні обкатувала гарячу воду. Вже Андрій мені включив, тут все підключили з Сережі, так що я вже мила. Ой, тряпку ж така негарно повісила. Мила я тут уже гарячою водою. От, ну, тут мангальна зона. Ну, все как обычно. Так, горішок. Хочу зробити, типа, як на штамбі. Тоже не знаю, коли цим займатися. Андрюша поливає. Сьогодні збираємося, їдемо додому.